Які умови у дві тисячі двадцять п'ятому році для накладення штрафу за невиконання роботодавцями нормативу з працевлаштування осіб з інвалідністю та як перевірити, чи є у вас нараховані штрафи і що буде, якщо не сплатити їх вчасно? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю в черговому випуску сім хвилин з Оленою Афоніною та командою «7eminar». У дві тисячі двадцять п'ятому році правила виконання нормативу з працевлаштування осіб з інвалідністю та сплати штрафу у разі його невиконання зберігаються. Нагадаю, що з дві тисячі двадцять другого року роботодавці не зобов'язані подавати окремий звіт про працевлаштування осіб з інвалідністю. Відповідно, їм не потрібно самостійно розраховувати суму штрафу за невиконання нормативу. Однак сам норматив і відповідальність за його недотримання нікуди не зникли. У наших випусках ми розповідали про можливі зміни у двадцять шостому році. Зокрема, на підпис президенту передано законопроект номер п'ятдесят три сорок чотири Д, який може вплинути на порядок виконання нормативу. Поки що у двадцять п'ятому році, як і раніше, виконувати норматив повинні всі роботодавці, підприємства, установи, організації, незалежно від форми власності, фізособи, які використовують найману працю, а також ФОПи-роботодавці. За винятком роботодавців з кількістю працівників до восьми осіб та представництв іноземних компаній, які не є юрособами. Який розмір нормативу? Одне робоче місце, якщо у роботодавця працює від восьми до двадцяти п'яти осіб, чотири відсотки від середньооблікової кількості працівників, якщо їх двадцять шість і більше. Що ж на практиці вважається виконанням нормативу? По-перше, працевлаштування осіб з інвалідністю на основне місце роботи. Сумісники не враховуються. Лише внутрішні сумісники зараховуються за основним місцем роботи. По-друге, наявність документального підтвердження інвалідності, довідка МСЕК або витяг з рішення експертної команди для медоглядів у двадцять п'ятому році, копія пенсійного посвідчення або посвідчення отримувача державної соціальної допомоги замість пенсії. Нагадаємо, що з дві тисячі двадцять п'ятого року деякі роботодавці стикаються з новою формою підтвердження інвалідності – витяг із рішення експертної команди з оцінювання повсякденного функціонування особи. У цьому документі необхідно звернути увагу на дату встановлення інвалідності, групу інвалідності, інформацію про безстрокову інвалідність та дату наступного огляду. Також разом із витягом із рішенням надсилаються рекомендації з індивідуальної програми реабілітації, які можуть бути важливими для організації умов праці.
Далі дізнаєтесь, чи впливає група інвалідності на виконання нормативу та які штрафи загрожують роботодавцям. На нашому каналі ви знайдете ще більше корисних відео, слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації, його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. У дві тисячі двадцять п'ятому році для виконання нормативу не має значення група інвалідності працівника, режим роботи особи з інвалідністю на підприємстві, повний або неповний робочий час, чи була інвалідність встановлена до працевлаштування або вже під час роботи. Тобто будь-який працівник з підтвердженою інвалідністю, який працює на основному місці роботи, враховується в нормативі, незалежно від перерахованих вище факторів. Штраф за невиконання нормативу розраховується на основі середньої річної кількості працівників та кількості осіб з інвалідністю, яких роботодавець мав би працевлаштувати. Показники беруться в середньому за рік. Тому, якщо ви взяли на роботу особу з інвалідністю лише в грудні, це може не зарахуватися для виконання нормативу. Як розраховується штраф? Якщо у роботодавця від восьми до п'ятнадцяти працівників, то штраф за одне незайняте місце для особи з інвалідністю дорівнює половині середньої річної зарплати працівників. Якщо понад п'ятнадцяти працівників, штраф дорівнює повній середній річній зарплаті. Визначити норматив і штраф за його невиконання ви можете за допомогою нашого калькулятора нормативу робочих місць для осіб з інвалідністю на бухгалтерській платформі. Зараз продемонструю це на прикладах. Заходимо в розділ «Калькулятори» на бухгалтерській платформі. Для того, щоб визначити квоту чотири відсотки та штраф за невиконання нормативу, знаходимо калькулятор нормативу робочих місць для осіб з інвалідністю. Потрібно ввести дані для розрахунку. Ввести середньооблікову кількість штатних працівників. Визначаємо. Наприклад, у нас сорок осіб. Розрахувати. І отримуємо результати розрахунку. Норматив працевлаштування осіб з інвалідністю – дві особи. Далі нам потрібно розрахувати штраф за порушення нормативу працевлаштування осіб з інвалідністю. Вводимо середньооблікову кількість штатних працівників, яким встановлена інвалідність. Наприклад, у нас одна особа. Фонд оплати праці штатних працівників п'ять мільйонів двісті тисяч гривень. Натискаємо «Розрахувати». Отримуємо норматив працевлаштування осіб з інвалідністю дві особи. Невиконаний норматив з працевлаштування осіб з інвалідністю – одна особа, тому що у нас одна особа працевлаштована. Сума санкцій за невиконання нормативу робочих місць працевлаштування осіб з інвалідністю сто тридцять тисяч. Якщо у нас зовсім не буде працевлаштовано осіб з інвалідністю, то сума штрафу складатиме двісті шістдесят тисяч. Також ви можете роздрукувати собі результат розрахунків, натиснувши на кнопку «Роздрукувати», дата на сімнадцяте лютого, Назва підприємства «Перемога». Роздрукувати. Генерується пі ді еф-файл. Ви бачите аркуш, на якому ви бачите наші розрахунки. Також ви можете зберегти їх собі на пристрій. Ще більше можливостей і варіантів розрахунку нормативу осіб з інвалідністю ви можете побачити, приглянувши відеоінструкцію на бухгалтерській платформі. З нашим калькулятором ви можете легко розраховувати нормативи і штрафи, які доведеться сплатити у випадку його невиконання. Отже, з двадцять другого року Фонд соцзахисту осіб з інвалідністю визначає підприємства та ФОПів, які не виконали норматив з працевлаштування осіб з інвалідністю, і автоматично розраховує суму штрафу. Це відбувається наступним чином. До десятого березня фонд отримує дані з Державного реєстру соціального страхування та Централізованого банку даних з проблем інвалідності. На основі цієї інформації визначає, хто не дотримався нормативу. Після цього розрахунок штрафу надсилається роботодавцям через електронний кабінет на порталі Пенсійного фонду України. Отже, роботодавці не отримають паперове повідомлення. Вони мають самостійно перевіряти свій електронний кабінет у Пенсійному фонді. Щоб дізнатися про нарахований штраф, зверніть увагу на наступне. Якщо до тридцять першого березня у реєстрі соціального страхування зміняться дані, що впливають на розмір штрафу, наприклад, було неправильно відображено кількість працівників, то до десятого червня фонд формує уточнений розрахунок штрафу та надсилає його роботодавцю. Але зміни після тридцять першого березня не вплинуть на розмір штрафу. Це означає, що навіть якщо ви подаєте уточнюючу звітність після цієї дати, фонд не буде переглядати розмір штрафу. Пенсійний фонд передає розрахунок штрафу через електронні кабінети роботодавців протягом п'яти днів з моменту отримання від Фонду соцзахисту осіб з інвалідністю інформацію. І протягом трьох робочих днів після надсилання розрахунку пенсійний фонд формує квитанцію з датою та часом відправлення документа. Як же перевірити нараховані штрафи в електронному кабінеті Пенсійного фонду? Щоб уникнути несподіваних штрафів, регулярно перевіряйте свій електронний кабінет у пенсійному фонді та слідкуйте за коректністю поданої зарплатної звітності. Якщо ви хочете дізнатися, чи нарахували вам штраф за невиконання нормативу з працевлаштування осіб з інвалідністю, потрібно увійти на веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України. Для цього, використовуючи електронний цифровий підпис КЕП керівника підприємства або ФОП, перейти до розділу «Документи», адміністративно-господарські санкції і перевірити інформацію про розрахунок штрафу, якщо він був нарахований, коли потрібно сплатити штраф.
Відповідно до статті двадцятої закону номер вісімсот сімдесят п'ять, штраф треба сплатити до п'ятнадцятого квітня. Якщо сплатити пізніше, на суму штрафу почне нараховуватися пеня сто двадцять відсотків річних від облікової ставки Національного банку. Якщо штраф не сплатити, то фонд може звернутися до суду, а в разі невиконання рішення накласти стягнення на майно підприємства або ФОПа. Якщо ви вважаєте, що штраф нараховано помилково, то його можна оскаржити в адміністративному порядку або одразу заперечити законність розрахунку в суді за позовами до територіальних відділень фонду осіб з інвалідністю про стягнення суми штрафних санкцій. Де ж знайти реквізити для сплати штрафних санкцій? Реквізити знаходимо на сайті Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. Для цього переходимо з блоку «Роботодавцям» на головній сторінці цього ресурсу до реквізитів для сплати адміністративно-господарських санкцій та пені. Тут є документ у пе де еф форматі з реквізитами для сплати по кожному обласному відділенню. У дві тисячі двадцять п'ятому році обов'язок роботодавців дотримуватися нормативу за працевлаштування осіб з інвалідністю залишився. Фонд осіб з інвалідністю та Держпраці можуть виявити порушення, а роботодавці ризикують отримати штрафи. Тож не відкладайте перевірку дотримання нормативу на потім, а також не відкладайте працевлаштування осіб з інвалідністю на останній момент. Якщо не вдається виконати норматив, врахуйте ризик значних штрафів, які можуть серйозно вплинути на фінансовий стан підприємства. Щоб уникнути несподіваних штрафів, регулярно перевіряйте свій електронний кабінет у пенсійному фонді та слідкуйте за коректністю поданої зарплатної звітності. Якщо штраф таки нараховано, не зволікайте зі сплатою, а якщо не згодні, оскаржуйте їх у фонді або суді. Якщо цей випуск був вам корисним, поставте реакцію, поділіться ним із колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете ще більше корисної інформації? Завітайте на бухгалтерську платформу номер один за посиланням в описі до відео. На платформі виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних відповідей. На запитання щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Слідкуйте за останніми змінами у розділі новин і статті. А також не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами. Передплата на бухгалтерську платформу номер один. Це вже давно не розкіш, а необхідність сучасного бухгалтера. Оформити її легко. Переходьте за посиланням під відео. Залишайтесь з нами, і ви завжди будете на крок попереду в світі бухгалтерії. До нових зустрічей!
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно. Рахунок за дві хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплату через ку ар-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія один і три відсотки, а підключать за добу. Ще й П Р Р О власне є.
Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до двадцяти відсотків. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати зе пе на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.